Доброго дня! Загальний розклад. Несподівані новини. У вашому оточенні є люди, які спостерігають за вами на даний момент. Вони розуміють, що, наприклад, відносно вашого життя, той результат, який ви маєте на сьогодні, ви не вдоволені, тому що в вашому житті відбулися втрати, ви не досягнули результату того, якого прагнули, ви вкладалися, але результату ви не маєте. Вам говорять, що в вашому житті з'явиться людина або є поруч та людина, яка допоможе вам подолати даний період і допоможе вам зробити вірний вибір по відношенню до самої ситуації. Людина, яка буде підтримувати вас на даному шляху або даний період, можливо, в декого з'явиться саме такий партнер в найближчий час. Тому що ви потребуєте, саме в тому стані, в якому ви знаходитесь, ви потребуєте підтримки. Тривалий час у вас були руйнування, ви втрачали більше, аніж досягали. Тому що в вашому житті, в вашому оточенні, можливо, не дуже близькому, але в вашому оточенні є люди, які закривають вам шляхи, не дають можливості досягати результату. Ви ресурсні самодостатні. Вони мають результат по відношенню до негативних дій в ваш бік тільки тому, що вони беруть кількістю. І радіють саме тому, що змогли змінити ваше життя, втручалися не лише в особисте життя, відносно вашої реалізації, відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. На даний момент ви знаходитесь на виборі, яким шляхом вам рухатись. Це може стосуватись відносної реалізації, це може бути і відносно особистого життя. Вам говорять, що ви здобудете ясність розуміння. Зваживши все за і проти, ви не бажаєте залишатися в тій стабільності, в якій ви є. Ви бажаєте, незважаючи на зради, незважаючи на ті ножі, які вам встромляли в спину, саме ті близькі люди, з якими ви взаємодіяли, ви все одно для себе приймете рішення взаємодіяти. Вам говорять вищі сили, що прислухайся до інтуїції. От саме коли ви стоїте на виборі, вам потрібно прислухатись до інтуїції, а в вашому житті все буде по правосуддю. Якщо на даний момент ви не маєте можливості розвитку, позитивних змін, то відбудеться в вашому житті, з'являться люди, або ви отримаєте шанс, можливість, той, який дасть вам з часом досягнути результату, змінити саму ситуацію. І вам чому й говорять вищі сили? Якщо ти навіть і не розумієш, не бачиш можливості на зміни, шансу саме того, який дасть тобі можливість змінити саму ситуацію, ну в твоєму житті все відбудеться по правосуддю, по справедливості. Тому залишайся саме в тій зоні комфорту, в якій ти є. Якщо це ваша саме ситуація, то от порада саме така. Наповнюйся, досягай ресурсного стану, пропрацьовуй саме розуміння по відношенню до ситуації, ну і конкретизуй для себе, в якому напрямку і чим ти бажаєш це займатися, або на чому ти бажаєш сфокусуватись, для того, щоб досягнути подальшому результату по відношенню до даного направлення, ну, даного проєкту, даного нового починання. Якщо турбує особисте життя, і ви не маєте можливості на даний момент бути разом зі своїм партнером, вам говорять, що ви досягнете позитивного результату. Можливо, в деяких ситуаціях потрібно прикласти зусилля, але більше вам все ж таки радять на даний момент фокусуватися на власній реалізації. Тому що саме по відношенню до особистого життя ваші стосунки залежать від маніпуляцій, впливу сторонніми факторами, ну або третіми особами, які є в ваших стосунках, які не дають вам можливості бути разом і досягати позитивного результату. Вам говорять, ви повинні включатися в процес лише тоді, коли реально ситуація потребує вашої активності. Ну, те, що ви по відношенню до взаємного кохання будете мати позитивний результат, і, власне, саме той результат, який буде наповнювати вас, який буде робити вас сильнішою і самодостатнішою. Порада все ж таки бути творцем в своєму житті. Діяти, протистояти, конкурувати, тому що ви є саме тією ресурсною самодостатньою людиною, і ви не повинні, наприклад, якщо в вашому житті раніше були конфліктні ситуації або конкуренція, і якої би сфери життя це не стосувалося, от саме в даний момент ви повинні пропрацювати і трансформувати внутрішньо. Не потрібно воювати, не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, а потрібно зцілювати. Вам вищі сили нададуть можливість відчути те, що ви керуєте ситуацією. Ви можете впливати, ви можете вибудовувати так, як ви то бажаєте. Тому фокусуйтеся, власне, на тому, чого потребує ситуація на даний момент. А інші сфери, інші питання, інші моменти або взаємодія саме з людьми, якої би сфери життя це не стосувалося, Ви зможете досягнути позитивного результату, але з часом. Все залежить від ситуації, від обставин. І якщо ви отримаєте шанс, можливість на покращення фінансово-матеріального благополуччя достатку і не будете знати, який вибір вам зробити на даний момент, порада вам така: прислухайтесь до інтуїції. Той вибір, в бік якої пропозиції ви зробите, з часом дасть вам відчуття задоволення і наповнення. А чому до інтуїції? Тому що ви можете прислухатися до подруги або саме людей близьких, а вам говорять, вам цього не потрібно робити, вам потрібно самостійно прийняти рішення. От зверніться, власне, до себе, а чого ви бажаєте? І ще порада, якщо у вас є власний проєкт, і ви отримаєте, наприклад, пропозицію відносно найманої праці, то все ж таки розглядайте власний проєкт. В даному направленні ви зможете досягнути кращого результату, аніж бути залежним по відношенню до реалізації, виконувати вказівки інших людей і при цьому не реалізовуватися відносно власного призначення, ну або, власне, того шляху, яким ви повинні рухатися. Так, по відношенню до ситуації потрібно буде прикласти зусиль, потрібно буде працювати, потрібно буде творити, діяти, активно проявлятися, якщо ви, власне, будете реалізовувати власний проєкт. Але той результат, який ви отримаєте, остаточний, ну, можливо, проміжковий саме по відношенню до загальної ситуації, загального періоду, але остаточний, скажімо так, на кінець року, або от по відношенню до ситуації є початок, по відношенню до новопочинання і самого процесу, це початкового процесу, ви досягнете результату. В який би момент, період свого життя ви не дивилися даний розклад, то ситуація от саме так буде складатись. Тому не майте сумніву, а прикладайте зусиль і дійте. Творіть. Дякую.